Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні у нас продовження серіалу «Встигнути за двадцять п'ять днів». двадцять одне віконечко вже позаду, вже відшито. Беремося з вами за двадцять друге. На двадцять другому віконечку буде зображення саме підсвічника. Зараз я вам покажу, як буде виглядати це віконечко. Воно теж дуже гарне. Підсвічники. У нас теж є така традиція сімейна. Ви знаєте, що мої батьки живуть в Ізраїлі. І я один рік якраз попала на Хануку в Ізраїлі, бо це якраз пов'язано з свічками, мінора, сімисвічник. І традиція запалювати кожен вечір одну свічку до Хануки, до вечора Хануки. Ну, в цьому році Ханука зівпала з Різдвом, з католицьким і православним. Будемо святкувати в один день, плюс-мінус. Ханука святкується на один день, мені здається, на півтора, ну, на тиждень, не на день, півтора, може, два тижні раніше. Тому що коли ми були з моїми дітьми в моїх батьків в Ізраїлі, то це було в дві тисячі чотирнадцятому році, якраз коли ми виїхали з Криму, коли окупували Крим. І якраз ми так попали, що на Різдво, на Хануку, на всі ці свята ми були у моїх батьків. Я десь два з половиною місяці сиділа в своїх батьків, поки приїхала, приїхала в Україну. Я вам розповідала, що треба було крюк робити, бо виїхати напряму не було можливості з моїми дітьми. Ну, коротше кажучи, не будемо про це вам... Так, що ви дивитеся на чорний квадрат Малевича. Е, і, знаєте, мені дуже сподобалася та традиція. Кожен вечір в... Це ну, взагалі, вони, мої батьки живуть біля Тель-Авіва, недалеко, місто Рамлі. І ми колись з батьками ввечері ходили і дивилися на це все. Там була в центрі така велика мінора, яка так само зажигала кожного дня свічку ввечері, і в людей на підвіконниках стояли мінори. І це, ну, дуже класна така традиція. Взагалі, Ханука, вона не, не має якогось, як знаєте, як Різдво католицьке, або, ну, наше вже Різдво. Вони не мають якихось чітких дат. Тобто Ханука відраховується, як мені мама пояснювала, залежить від того, коли були Рош ха-Шана, це як Новий рік єврейський, Завжди він плюс-мінус, мені здається, в вересні, попадає на вересень. Там якось від, відраховуються там скільки-то тижнів, і потім вже святкується Ханука. Ну, там в проміжку ще є свята. Але я ж кажу, так, щоб чітко, це як наша Пасха, так само вираховується і Песах в Ізраїлі так само відраховується. Тобто стабільного якогось одного дня, де буде написано, що святкується Ханука, такого немає. А цей рік якраз співпало те, що Різдво і Ханука будуть в один день. І мені дуже хочеться з'їздити до батьків в Ізраїль, подивитися знов на це все. Ну, взагалі, знаєте, зовсім інша атмосфера, коли я була там, все Різдво, так, Новий рік, але святкується зовсім по-інакшому, знаєте, і відчуття зовсім інакші. Хоча в Ізраїль настільки різнонаціональний, інтернаціональний, скажімо так, тому що ми були в кварталі, в арабському кварталі, там своє. Були в кварталі там, де православні, там своє, в євреїв в кварталі своє стоїть. Ну, тобто, або ялинка наряджена, або мінора горить там, або ще щось. Ну, дуже прикольно, дуже класно, мені це дуже сподобалося. Якщо в мене буде можливість знов попасти туди на різдвяні свята, на... Я не хочу, влітку там дуже жарко, дуже спекотно. Я була один раз влітку в батьків, то, то там дихати не можна. То треба, щоб людина, яка там живе, то як мої батьки, вони звикли. І то, і то їм жарко, знаєте. А коли такі, як я, ще приїхали з такого клімату, як тут, то взагалі для мене там не те, що пустеля Сахара, а я не знаю, що було, тому що там навіть були такі ноги прям в той асфальт прямо впаювалися, настільки було жарко, що неможливо. А от взимку мені дуже подобається, там якраз така тепла погода, там, ну так буває дощик, але немає такого, там ні снігу, нічого такого нема. Але взагалі дуже класно, дуже, ну, ці почуття передати, передати просто не можу. Все, давайте будемо з вами прощатися, бо я щось сьогодні дуже сильно балакуча. Не можу ніяк зупинитися, у мене навіть мій телефон кричить, що в мене вже пам'ять забита, давай чисть мене. <laughs> Так що я буду закруглятися. А на цьому все. Зустрінемося з вами через добу, як тільки я відшию двадцять друге віконечко, і може я вам ще щось додам, якісь історії про підсвічники. Привіт, друзі! Ось моє віконечко під номером двадцять два вже вишите. Я прийшла к вам з готовими свічечками на підсвічнику. До Хануки ми з вами вже готові. Це віконечко вишивалося досить швиденько, тому що, як я вам і казала, воно приблизно плюс-мінус таке саме, як і сніжинка по кількості, на десять хрестиків більше. Якщо сніжинка була в нас чотириста двадцять два хрестики, то це віконечко було чотириста тридцять два хрестики. Наступне в нас буде вишиватися випічка різдвяна. І, ну, давайте я вам відразу покажу, але я так собі думаю, що та Той тортик буде по кількості, ну, десь в середньому, мені здається, якщо я, знаєте, на око собі дивлюся, то десь, ну, шістсот хрестиків, по ідеї, має воно бути. Тому що зашивка більш-менш, бачите, така повна, і тут більше білого, ну, червоне. Мені дуже подобається такі ягідки вишивати. Мені дуже подобалося от саме в цій ячейці вишивати, в цьому віконечку, вишивати пташку. Мені дуже це подобалось вишивати. Мені здається, що останні ці два, янгол і цей тортик, вони будуть досить такі, дуже скучні. Не такі заковиристі, хоча, якщо подивитися тут в цьому в платічку, так само, бачите, як посипка така, будуть дірочки. Ну, спочатку можна їх вишити, потім окантувати спідницю, але то вже тема завтрашнього, після завтрашнього дню. Завтрашній день у нас буде такий цікавий тортик, може кекс різдвяний якийсь, не знаю, з ягідками зверху. Ну, займуся я цим вже завтра, на сьогоднішній день. Сьогодні двадцять друге грудня і двадцять два віконечка вже готові. Ось така краса виходить, бачите, от я тільки-тільки при, при, піднімаю і вже видно, бачите, різницю між тканиною і білими нитками, як воно дивиться, якщо так подивитися. Ну, як завжди, засвічує і колір не передає. Хотіла, думаю, сьогодні вам розповім ще якусь історію, щось ніякі історії мені в голову не лізуть. Чи то я, може, переболтала сьогодні, ми сьогодні, у нас завжди як субота-неділя, або з сестрою багато розмовляємо, або з мамою. Сьогодні так вийшло, що і з сестрою розмовляла, з мамою ми щось мало сьогодні поговорили. Потім тато мені подзвонив, ну, у нас сімейний день, <laughs> коротше кажучи, зустрічів. І, знаєте, певно, що я вже наспілкувалася, і ніякі цікаві історії щось мені в голову взагалі не лізе. Чи то я за двадцять два дні вам всю історію свого життя вже розповіла. Так що давайте будемо з вами, певно, за цьому, на цьому закруглятися. Завтра я вже буду починати інше віконечко, але вступну частину, як завжди, зараз вам зніму. Піду повишиваю якісь свої інші роботи, тому що в мене плани горять, а вишивається не так багато, вишивається основне тільки цей адвент-календар і більш нічого. Там, ще я вам відкрию таємницю. Я доробила іграшку ялинкову, оту таку бісерну, там, де трішки треба вишивати, вона вже висить в мене на ялинці. Я вже за другу взялася. Інколи буває період, що я дуже сумую за бісером, беру його в руки і вишиваю також. Так що <laughs> в мене не тільки вишивається адвент-календар, вишивається ще щось таке цікаве. Але часом з квасом буває, що це основна робота і щось додаткове вам показати нема що. Так що давайте не буду я втрачати час зараз, я вам все показала, все розповіла. Хочу сказати вам величезне-величезне дякую. Піду вишивати решту своїх процесів, що було вам що показувати. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до завтра.